Слава нації! Шановні мої глядачі, я вітаю вас на своєму каналі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Сьогодні у нас такий був прекрасний день. Сон- сонечко не пекло, нічого. Зранку пішов невеличкий дощик, земля мокра, <laughs> якщо вам видно. І хочу вам показати огірочки китайське диво. Дивіться, які. Ну, це моя рука. Тут трохи вона ошпарена. Ну, ось бачите, такі вже довгенькі, гарненькі. Тут ще один такий огірочок. І десь ще один був. А, і тут такий наростає. І також ось тут. До сих пір, поки вони виросли, деякі огірки кури об'їдали. Ну ось, дочекалися. Так що будемо пильнувати і дивитися, щоб гарні огірочки нам виросли. І, ну і буду вам показувати, чи гарні ці огірки, чи ні. І по смакових якостях також розповім, хто ще не куштував такі огірки. Тому що вирощуємо ми їх перше. Ось такі. Болячки майже на них не проявляються, тільки ось тут були пошкоджені листя, тому вони стали вже такі. А так то листочки такі гарненькі. Ну і збираю наш врожайчик, огірочки такі і помідорчики. <clears throat> У нас гар-, гарно зараз плодоносять активно помідори чері. Ось такі, які ми з вами, здається, разом садили, може й ні. Ось такі. Дивіться, бачите, ми їх так підв'язали, так не дуже. Ну, ось такі помідорчики я обриваю. Правда, вони можуть і дос-, достигнути до червоних таких кольорів, але зараз будемо консервувати з огірочками, тому зриваю всі такі більш-менш гарні, достигші. Ось так. Також покажу вам перепілок, покажу вам господарство, городину, ну і наші такі приємності сьогоднішні. Ось так. Так що обов'язково не перемикайте, залишайтеся, ставте вподобайку, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і будемо з вами дружити. Ну і про кавуни. Підживляв сьогодні, хоча казав, що не буду вже не підживляти, нічого з ним не робити, але якось так ці гени сільські <laughs> проявляються. Схотів їх підживити розчином курячого посліду і попелу. Ну і там трішки було бур'янів. Отака комбінована підживка. Сипав десь по півтора літри під кущик, щоб вони ще наростили гарну зелену масу. Чим більша зелена маса, тим більші плоди. Запам'ятайте, зелена маса інколи буває шкодить, але якщо правильно її регулювати, то все буде чудово. Ось так. Підживляв я їх це другий раз, ну і ще раз підживлю до тих пір, доки не з'являться перші плоди.
Тут ще поки що не видно, це середньостиглий сорт. Хочу спробувати, чи буде він, чи ні. Ну, надіюся, десь вересень, кінець вересня кавунчики будуть. Тому що зараз астраханський сорт у мене росте. Кавунчики не є дуже великого розміру, але пішов дощик, надіюся, вони ще якось підростуть. Ну, ось мої дині. Дині якісь нещасливі, не знаю, що з ними. Також їх підживив, е- відщепив краї. І вже дивлюся, на пасинках формуються дині. Ось дивіться. Бачите? Ось так. Морква в нас цьогоріч доволі непогана, але хотілося б краще. Так що йдемо далі. Кому цікаво, які в нас буряки, ось можете подивитися. Це циліндричний буряк ось такий. Завеликий, гарний. Буде зо п'ять тачок <laughs> буряків так точно. У нас цього, цього року багатенько так посаджено. Дивлюся, тут якийсь огірочок тільки но бачив. Такий якраз у баночку із такими помідорчиками буде чудово. Пропустили. Ось так. Так що йдемо з вами далі. Ну і почали плодоносити вже, вже ці помідорчики. Вже є ось жовтенькі такі. Зірву. Буде салатик. Ось так. Полюбляю салат із жовтими помідорами. Вони такі соковиті і смачні. Ось так. Е, слава Богу, ніяких болячок немає. Оброблялися три рази фунгіцидами. Ну, поки не проявляються. Ну, але ще раз планую обробити, поки вони зелені. Поки ще не спіють. Ось так. Баклажанчик ось такий вже гарненький. Ось так. Ну, бур'янів дуже багато. Ну, ці помідори я буду вам хвалити і хвалити, <laughs> доки веду свій блог. Дивіться, які чудові помідори. От такі вони бордові. Взагалі, ці кущі такі запущені, ми не пасинкували нічого. Прекрасні помідори, солодкі, без жодної кислинки. Залишаю на насіння. Не всі чотири штучки такі найбільші, а ці решта будемо куштувати. Ну, просто. Якщо дізнаюся, який сорт, обов'язково вам скажу. Ну, дуже, дуже, дуже смачні. Ось такі. Ну і дивлюся, починає сходити горошок. Такий вже гарненький. Ось так. Ну, буряни, правда, дають своє після дощу, але надіємося на другий урожай гороху. Ну, це вже буде третій у нас. Другий підростає вже.
Ось так, повна миска відправиться зараз на консервацію помаленьку, потихеньку, і будемо консервувати такі мініатюрні овочі. Дуже їх полюбляю, тому консервуємо багатенько. Ну і так, ну і така неприємна новина. Білий півень, той, який наймолодший, ось практично чуть не забив ось цього півня. Він взагалі лежав, не міг ні ходити, нічого, ну але дивимося, вроді би відходить. Надіємося, <laughs> відійде, тому що шкода дуже, такий великий півень. Ну ось так. Наш молоднячок, качечок. Ось такі. Є в нас їх, здається, двадцять п'ять маленьких, ну але я ще точно не знаю. Зараз треба буде перерахувати. Ну і запрошую вас до смакування <laughs> кукурудзи і кавунчика. Цей кавун е, із тих зелених, не полосатих, просто зелених. Е, уже не перший кавун їмо. Вони такі, не є дуже темно-червона м'якоть у них, але дуже солодкі. Насіння практично немає. Бачите, декілька насінин. Ось і кукурузка отака. Будемо куштувати вперше. Ну, ось ці кавуни мені не подобаються, вони мають маленькі розміри. А ось ті, які в мене на іншому городі, то кавуни просто чудові. Ось такі звичайні зелені, без полосок, як моя голова. Е, смугасті, є навіть трішки більші. Ну, але вони ще ростуть, звичайно. Ну, будемо з вами на наступний раз робити огляд на мої кавуни. Ну і про все інше будемо з вами спілкуватися. Так що, ось так. Так, хочу розповісти вам про інкубацію перепелиних яєць. Тут ще гусеня одне відігрівається з-під гуски. Уже двадцять вісім яєць ми викинули. Переважно ті, які від Андрія Новікова, які ми замовляли по новій пошті. А оті мої перепілки, які несуть, практично всі добрі, тільки там декілька яєць, можливо, тому що я дивився. Три оці ряди, всі мої яйця. Так що, напевно, треба було просто назбирати своїх, аніж витрачати гроші. Ну, напевно, все залежить від того, як перевозили, ну і від того, скільки півників біля курочок. Ось так. Ну нічого, можливо, щось з цього та буде. Я вам звітую, показую, як і що і до чого. Кролики помаленьку ростуть, їдять. Уже двох кроленят мене замовили. Десь на днях повинні забрати. Так що, так, такі непогані. Треба їх, правда, розділити, щоб вони краще були, ну але які є, такі є. Уже пізніше розділимо, та й буде спокій. Ось так.
Про перепілочок. Десь якась вже когось поранила, вже є кров. Не знаю, зараз треба буде передивитися, вже починають вони лінитися, стають якісь такі страшненькі. Ну, але яйця несуть. Там, видно, застрягли, викочується, та є чотири яйця. Ну, думаю, що до вечора будуть яйця. Ну і фазани. Фазани вже плануємо десь на днях переселити. Ось так поки що сиду-, сидять в цій такій тісненькій трохи клітці. Але вже такі гарненькі досить фазанчики наші. Це порода мисливська. Так що так. Так що буду завершувати своє відео. Ось наші гуси такі вже, це ці перші гусенята такі вже гарненькі. Уже, напевно, треба буде їх переселяти в огорожу до інших. Ну, але ще нехай бігають. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі, лайкайте. Ну і на все добре. До нових зустрічей. Вибачайте, що з'являюся так трохи рідко, ну але постараюся частіше до вас виходити. Так що всім пока-пока.